В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Кабінет міністрів України виділить сто одинадцять мільйонів гривень на ремонт траси державного значення Одеса-Рені. Згідно з розпорядженням, Кабмін вніс ремонт дороги в список інвестиційних програм і проєктів регіонального розвитку, які можуть реалізовуватися у дві тисячі п'ятнадцятому році за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Так, тридцять мільйонів сто тисяч гривень повинні виділити на капітальний ремонт моста. Ще вісімдесят один мільйон сто сімдесят сім тисяч направлять на будівництво автомобільної дороги місцевого значення обхід міста Рені, щоб великовантажні автомобілі не заїжджали в місто. В Україні закінчилася шоста хвиля мобілізації. У Генштабі підбили її підсумки. План виконано на шістдесят відсотків. Про це сказав заступник начальника мобілізаційного відділу мобілізаційного управління Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генерального штабу Збройних сил України полковник Олександр Правдивець. Представник Генштабу нагадав, що згідно з указом президента України з дев'ятнадцятого червня по сімнадцяте серпня в Україні впродовж шістдесяти діб тривала шоста черга часткової мобілізації. За результатом її проведення призвано вісім з половиною відсотків добровільців і близько двадцять п'ять відсотків тимчасово непрацюючих громадян. Рятувати пораненого та швидко реагувати на загрозу від правопорушників навчилися майбутні одеські патрульні поліцейські. Все менше помилок, все більше злагоджених дій, тренування під контролем каліфорнійських копів дають серйозні результати. Чого навчилися майбутні патрульні з липня до сьогодні та хто спробував себе у ролі патрульного під час відкритого тренування, дивіться в матеріалі Валентина Бляха та Дмитра Боровецького.
Підготовка нової поліції в Одесі виходить на фінішну пряму. На відкритому тренуванні поліцейські продемонстрували, чого навчилися за весь час. Перевіряв рівень підготовки і губернатор Михаїл Саакашвілі. І не просто перевіряв, а й брав участь. Голова Одеської обласної державної адміністрації спробував себе у якості поліцейського.
Після тренувань губернатор зізнався, що так відразу в нього вийшло не все ідеально. Наголосив, що у Грузії на професійне навчання поліцейських пішло більше ніж півроку. В Україні немає стільки часу, потрібно проводити реформи набагато швидше.
Будуть і помилки, е, ті, які, але взагалі це буде інша поліція. Поліція, е, якою ми будемо пишатися, е, поліція, яка буде нам подобатися, є поліція, на яку ми будемо, е, яку ми будемо бачити як своїх захисників. захисників.
Рівень довіри до поліцейських наразі дуже високий. Ще трішки, і в одеських патрульних буде змога виправдати довіру перед народом, показавши свій професіоналізм.
Они вот стройные, они такие, у них в глазах совершенно другое выражение. И, и потом, когда мы их набрали, уровень доверия полиции вырос с пяти процентов до почти девяноста процентов. То есть их начали любить. От ненависти до любви был один вот этот важный шаг.
Тетяна – одна з тих струнких поліцейських з іскрою в очах, про яких говорив губернатор. Працюючи в правоохоронних органах, дівчина зрозуміла, що їй не подобається рівень української міліції, що вона хоче змін. Нагодою змінити професійну частину свого життя виявився набір до нової патрульної поліції. Тетяна тренується у лавах поліцейських з липня і за весь час анітрохи не розчарувалася у своєму виборі.
Очень интересный сам подход к обучению. Вот я училась в вузах, э, ну, как бы сказать, старой, да, системы эм вэ дэ. Э, заканчивала непосредственно этот вуз, в котором э, закончила факультет транспортной милиции. И вот я могу уже сравнить теперь с, э, с подходом, который сейчас к американско, с американско-грузинским подходом, который используется в обучении конкретно полицейских э, патрульной службы. То это, конечно, совсем новый подход.
Проте головне для майбутніх поліцейських – зробити внесок в історію, довести, що українці нарешті проведуть гідні реформи, а народ буде пишатися своїми правоохоронцями.
Надоело уже жить в обыденной такой стране, которая идет все ниже и ниже. Нас обучают американские э, коллеги, полицейские. Э, вот, и э, сравнить, как у них это все действует, само собой хочется, чтобы у нас так же было. Вот поэтому мы пришли, мы делаем историю.
Тож українці живуть у час, коли пишеться історія. Реформа М В С – один з перших екзаменів для України. І саме від цих юних патрульних залежить, наскільки добре його буде складено. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
ООН назвала оновлені дані про жертви війни на Донбасі. Загинули майже сім тисяч осіб. Про це йдеться в щомісячному звіті Організації Об'єднаних Націй з координації гуманітарної діяльності. У зоні конфлікту на сході України, починаючи з середини квітня дві тисячі чотирнадцятого по двадцять сьоме липня дві тисячі п'ятнадцятого року, були вбиті принаймні шість тисяч вісімсот тридцять дві людини, як військових, так і цивільних осіб. І сімнадцять тисяч вісімдесят сім отримали поранення. Протягом звітного періоду в ході зіткнень і перестрілок між українськими збройними силами і озброєними групами, які тривають у зоні конфлікту на сході України, кількість жертв серед військових і цивільних зростає, йдеться в повідомленні.
Ес Бе У запускає програму «Каяття для бойовиків». Служба безпеки України розпочала програму повернення на підконтрольну територію України бойовиків, які розкаялися з так званих ел ен ер та де ен ер. Про це повідомляється на сайті відомства. Програма розповсюджується на осіб, які готові добровільно відмовитися від участі у терористичній діяльності та співпрацювати з правоохоронними органами України. Не брали участь у вбивствах, катуваннях, зґвалтуваннях та інших тяжких злочинах. Мають щире бажання виправити власні помилки чесною працею на благо України, зазначили в спецслужбі. У відомстві наголосили, що за дві тисячі п'ятнадцятий рік через добровільну відмову від участі у незаконних збройних формуваннях, каяття та співпрацю з правоохоронними органами українськими судами звільнено від кримінальної відповідальності понад шістдесят осіб. Усі вони нині знаходяться у своїх родинах. І до інших тем. сорок дітей з Донбасу абсолютно безкоштовно відпочиватимуть в одеському літньому таборі на базі одного з дитячих центрів протягом серпня. Завдяки допомозі як закордонних, так і вітчизняних громадських організацій відтепер з'явилась можливість підтримувати дітей, які психологічно постраждали під час військового протистояння на сході України. На одеському залізничному вокзалі на маленьких гостей чекав комфортабельний мікроавтобус. Побувала на зустрічі і наша знімальна група.
Одещина зустрічає дітей із Донбасу. У найближчі десять днів на них чекатиме яскраве сонце південної Пальміри, пляжі, сонце та багато позитиву. За підтримки волонтерів та волонтерських організацій з України, Німеччини та Сполучених Штатів організовано проект «Караван дружби», спрямований на дитячий відпочинок та реабілітацію дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій у зоні АТО.
Мы привлекли э, благотворительную помощь от общественных организаций Америки и Германии, от общественных организаций Украины. Для того, чтобы у нас получился этот проект, нам, естественно, необходима была какая-то сумма. Ориентировочно на одного ребенка мы собрали порядка двух с половиной тысяч гривен.
Караван розпочинає свій захоплюючий шлях з Одеси. сорок дітей з Донбасу зможуть потоваришувати та разом відпочити перед початком нового шкільного року і набратися сил та енергії на весь рік.
Одно из основных направлений, что сейчас мы можем делать, это заботиться о следующем поколении. Следующее поколение – это то, что может соединить нашу нацию. Поэтому сейчас мы стараемся вложить очень много сил в этих детей, чтобы они могли находить общий язык, чтобы наша страна в будущем, она была гораздо крепче, целостней и больше таких вещей не повторилось.
Дехто з дітей в Одесі не вперше і з задоволенням завітали сюди знову. Для більшості ж це буде відпочинок у абсолютно новому місті, тож діти в очікуванні нових емоцій.
Я ожидаю новых знакомств, э, дружбы и э, новых ощущений.
Люблю этот город, очень красивый город, много памятников, много мест, которые можно посетить. Очень много Ну, очень много всего.
Мета проекту – підтримати дітей з усіх родин, які постраждали від наслідків військової агресії на сході України. Караван дружби заснований як довготривалий проект, тому вже зараз планується підготовка до наступних подорожей містами України та закордоння. Організовується арт-терапевтична та культурна програма відпочинку для дітей. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.
За інформацією ГУ М В С України в Одеській області, сьогодні вночі в одному з барів Одеси між двома компаніями виникла конфліктна ситуація. Одна зі сторін на допомогу викликала людей у камуфляжній формі та балаклавах. В результаті сутички двоє людей отримали тілесні ушкодження, їх доставлено у медичний заклад. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Приморського районного відділу міліції. Збираються матеріали. По приїзду співробітників міліції конфлікт був урегульований. Потерпіла сторона заяв до міліції не подавала. Відомості про подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років. В Одесі попрощалися з міліціонером, якого минулими вихідними було вбито в селі Красносілка Комінтернівського району. Трагедія сталася у суботу, п'ятнадцятого серпня, близько шістнадцятої години. сорокадвохрічний дільничний інспектор Юрій Масюта перевіряв обставини виклику місцевого жителя, який скаржився на погрози з боку своєї дружини. У ході бесіди чоловік несподівано напав на працівника міліції і вдарив його ножем в область шиї. Дільничного інспектора доставили в Одеську обласну клінічну лікарню, проте медики виявилися безсилі. Від отриманого поранення правоохоронець помер. Винуватець трагедії був затриманий за фактом загибелі правоохоронця. Відкрито кримінальне провадження відповідно до статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство». У загиблого співробітника Красносільського відділення міліції залишилися дружина та син. З боку органів внутрішніх справ родині пообіцяли всебічну допомогу. Зазначимо, що це вже друга за останній час смерть правоохоронця під час виконання своїх службових обов'язків.
Громада Красносельская собирается сейчас активно, подписи собирается вынести четыре вопроса э, на сессию сельской рады. Первый вопрос – переименовать улицу Совхозную в честь его. Э, Второй вопрос – памятную э, гранитную доску установить. Третий вопрос – это все-таки решить Жилищный вопрос его семье, потому что ничего он за свои годы службы не получил, не имеет. Жил на съемной квартире, мечтал построиться,
А скажите, вот
мечтал дочь э, удочерить. У него один сын остался, учится на третьем курсе в Медине. Жена Анка больная.
Напередодні нового навчального року рятувальники Одеської області проводять перевірки щодо дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки у загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах. Таку перевірку вже здійснили співробітники Іллічівського міського відділу Головного управління Де Ес Ен Ес. Особливу увагу було звернуто на наявність та справність первинних засобів пожежогасіння, комплектацію пожежних щитів протипожежним інвентарем, утримання шляхів евакуації з приміщень навчальних закладів, стан утримання електрогосподарства та справність внутрішнього протипожежного водогону. Також співробітники служби сто один нагадали основні правила пожежної безпеки в навчальних закладах керівному складу, вчителям та робочому персоналу шкіл. Оскільки важливе значення у боротьбі з вогнем відіграють первинні засоби пожежогасіння, рятувальники в першу чергу перевірили наявність вогнегасників, їх справність та роз'яснили правила користування ними. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Діти – це наше майбутнє, тому їх виховання та освіта заслуговують особливої уваги, турботи і, звичайно ж, коштів. Так, бюджетом міста Одеса на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачені витрати на розвиток закладів галузі освіти на загальну суму двадцять один мільйон п'ятсот сімдесят одна тисяча гривень, що на два з половиною мільйони більше, ніж у попередньому році. На що саме підуть гроші з фонду Одещини, знає Ірина Рогозянська.
Цього року влада вирішила приділити особливу увагу базі навчальних закладів. Міський бюджет виділив суму на капітальні та косметичні ремонти навчальних будівель, закупівлю техніки і меблів, за необхідності поновлення наочних посібників. На сьогоднішній день все ще проходять роботи з покрівлі дахів. В усіх навчальних закладах проведені роботи з підготовки системи опалення в осінньо-зимовий період. У поточному році також планується запустити роботу трьох шкільних закладів після проведення капітального ремонту і завершити будівництво нового. До лав одеських вихованців додається близько двох тисяч дітей з Криму, Донецької та Луганської областей. У навчальних закладах планується відкрити більше сорока тисяч гуртків, які відвідуватимуть понад тридцять тисяч дітей. Попри бюджетні кошти, чималу допомогу для розвитку освітньо-виховного процесу надають батьки учнів.
На сегодняшний день практически во всех учебных учреждениях города созданы благотворительные фонды, зарегистрированы официальные счета, на которые поступает помощь от родителей. И от имени Департамента образования мы выражаем огромную благодарность всем нашим помощникам, родителям, которые помогают содержать школы и детские сады на достаточно высоком уровне.
В цьому році дев'яносто три відсотки шкіл вже забезпечені друкованими підручниками. Нововведенням стали електронні підручники для учнів, які звикли використовувати гаджети. Такий вид навчального матеріалу є у кожній школі. Також при підготовці до нового навчального року особливо приділилася увага розвитку і зміцненню спортивної бази.
В четырех школах восемьдесят первой, сорок восьмой, двадцатой и лицея с усиленной военно-физической подготовкой завершается модернизация спортивных площадок и капитальный ремонт спортивных залов в трех учебных учреждениях. Во всех школах города за привлеченные средства проводятся ремонты по подготовке спортивных баз к новому учебному году.
На місця вчителів фізкультури, інформатики, англійської мови і вихователів, яких нині бракує у системі освіти, залучатимуть молодих фахівців. Перший урок буде проведено на тему патріотичного виховання, а другий традиційно присвятять історії та культурі рідного міста. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. Факти.
Перед початком навчального року в Одесі тривають роботи з оновлення дорожньої розмітки біля шкіл і дитячих садків. Як повідомила прес-служба міськради, в період з десятого по п'ятнадцяте серпня оновлено пішохідні переходи біля двадцяти шкіл і дошкільних установ. Роботи проводяться в нічний час, водіїв просять дотримуватися швидкісного режиму. Першокласники дві тисячі шістнадцять будуть навчатися дванадцять років. Про це розповів міністр освіти та науки Сергій Квіт. Перехід на дванадцятирічну систему шкільної освіти не буде одномоментним. Я думаю, що це буде поступово, і на той час ми зможемо організувати і матеріально-технічне забезпечення, і кадровий склад, і таке інше, сказав Квіт. дванадцятирічна система, за словами міністра, співпадає з сучасними вимогами до освіти і дозволить освоїти всю шкільну програму. Однією з причин скарг на сучасні шкільні програми Квіт назвав їх перевантаженість і нецікавість. Чергове підвищення тарифів. З першого вересня українці платитимуть за електроенергію ще на двадцять п'ять відсотків більше. Зокрема, для населення, яке споживає до ста кіловат на годину, тариф зросте на двадцять п'ять відсотків і складе сорок шість копійок за кіловат. Для тих, хто споживає від ста до шестисот кіловат на годину, тариф складе сімдесят дев'ять копійок. І нарешті для категорії людей, які споживають понад шістсот кіловат на годину, тариф підніметься на п'ять відсотків, складе гривню сорок вісім копійок. Це далеко не останнє, а тільки планове підвищення тарифів. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк очікує, що на початку опалювального сезону чотири з половиною мільйони субсидій будуть призначені для українських сімей. Практично кожен третій українець отримує субсидію, наголосив глава уряду. Сьогодні вже більше двох мільйонів українських сімей повірили в те, що держава реально допомагає заплатити рахунки за житлово-комунальні послуги.
Прем'єр нагадав, що минулого року субсидію отримували чотириста п'ятдесят тисяч українських родин. Також Яценюк підкреслив, що уряд максимально спростив оформлення документів на отримання субсидії. Не потрібно бігати за довідками та вказувати власний дохід, немає жодних штрафів і іншої відповідальності за неправильно заповнені папери.
З боку уряду прийнято декілька рішень. Перше рішення – це те, що якщо ви хочете поміняти котел в своєму будинку, ви можете прийти до Державного банку Ощадбанк або до Укргазбанку, отримати кредит, і держава компенсує вам двадцять відсотків від вартості такого котла. Зразу. Тобто ви отримали кредит і двадцять відсотків компенсації ви отримали з державного бюджету. Таким чином, цей котел на двадцять відсотків для вас дешевший. Коли ви поставили цей котел, ми порахували на прикладі одного будинку в Хмельницькій області, який має дев'яносто квадратних метрів. Економія кожного місяця на новому котлі складає в середньому сімсот гривень. Тобто на сімсот гривень треба буде платити менше за спожиту енергію, ніж тоді, коли ви платили при старому, дуже неефективному котлі. Друге. Треба утеплити будинок. І для цього ви також можете прийти до Ощадного банку чи до Укргазбанку і отримати кредит. На утеплення будинку компенсація буде тридцять відсотків.
Статистика свідчить, дефекти серця – основна причина смертності дітей на першому році життя. Зустрічаються вони з періодичністю вісім-десять випадків на тисячу новонароджених. І вже з цих хворих дітей тридцять відсотків мають критичні вроджені вади серця. Це становить третину всіх патологій розвитку малюків. Дізнатися про причини хвороби, її діагностику, лікування та особливості розвитку дітей з вадами серця ви можете у нашому сюжеті.
Вроджені вади серця – група патологічних станів, викликаних дефектами в структурі серця і магістральних судин, які виникають внаслідок порушення внутрішньоутробного розвитку плода. Деякі вроджені вади серця не потребують спеціального лікування. Наприклад, незначний дефект міжшлуночкової перегородки, який з часом закривається самостійно, в той час як інші пороки вимагають проведення неодноразових складних хірургічних втручань. Підступність цієї патології у тому, що вона може не проявитися відразу після народження, а протікати приховано. Заспокоює лише одне – нині завдяки сучасним технологіям виявити хворобу у дитини батьки можуть ще під час вагітності.
Задача так, лечения таких больных — это дородовая диагностика, то есть всех, стараться всех беременных взять на учет и диагностировать уже этот порок до рождения ребенка.
И когда э, дородовая диагностика дает э, информацию о том, что есть такой ребенок с критическим пороком сердца, э, такой ребенок, э, то есть мама э, ложится на койку в областной э, роддом, э, и там она рожает ребенка и под нашим э, уже неукоснительным наблюдением.
Роман Лекан під час брифінгу відзначив, що рівень дитячої кардіохірургії в Одесі значно виріс. Відтепер дітей з такою хворобою не потрібно везти до Києва. Одеські лікарі оперують і лікують таких діток тут. За весь час існування відділення дитячої серцево-судинної хірургії лікарі зробили більше двадцяти тисяч операцій.
Какие пациенты э, все-таки уезжают в Киев? Это э, по желанию родителей, раз. Второе, по, э, если, например, у нас э, помывка в отделении, это раз в год бывает, двухнедельная. Вот сейчас мы закончили помывку и мелкий ремонт, поэтому мы не принимали детей, они едут на Киев. Третье, когда у нас уже занята вся э, дыхательная аппаратура.
Під час розмови Роман Лекан розповів, що причини вродженої вади серця, як правило, не є генетичними. Однак деякі фактори можуть збільшувати ризик розвитку пороку серця. Серед них куріння та вживання алкоголю матері на ранніх термінах вагітності чи якісь відхилення в способі життя. Наприклад, захворювання краснухою жінки в період вагітності, наявність діабету, прийом певних лікарських препаратів та інші. Але треба відмітити, що є й набуті вади серця у дітей. Вони властиві старшій віковій групі, виникають в результаті прогресуючих хронічних захворювань або травматичних ушкодження клапанних структур. Отже, батьки, завжди будьте напоготові і пам'ятайте, самолікування може зашкодити вашому здоров'ю та здоров'ю вашої дитини. Анастасія Роболець, Владислава Приходько. Факти.
Кіно в Одесі. Ідея створення фільму «Road Movie Ukraine» належить Ользі Петровій, яка народилася в Києві, але вже п'ятнадцять років живе в Німеччині. Разом із колегою Луцем Янкі вони подорожували великими містами України, аби показати європейському глядачу, як змінилися українці після всіх подій в Україні. Працювали над фільмом протягом року і ось нарешті готові показати своє творіння тим, про кого саме знімали. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Роуд-муві – це жанр кіно, коли дія відбувається в процесі руху. Отож, минулого травня творча група проїхала сім міст – Київ, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Одеса, Чернівці, Львів. І скрізь знімали окремі інтерв'ю з простими людьми, милувалися сторінками повсякденного життя українців. Вийшов один великий портрет, що складається з окремих історій, до якого в кожен момент можна додати ще один мазок, розповідають режисери. Зізнаються, подорожуючи дорогами України, зрозуміли – найголовніше, що об'єднує сьогодні людей, це любов до своєї країни.
Мы хотели, чтобы, может быть, люди с различными мнениями посмотрели фильм, какую-то э, ну, симпатию и чувство все равно обобщенности почувствовали, что все равно мы вот одна страна, и мы, мы хорошие, и добрые, и талантливые. Момент, где у всех вызывает улыбку, это рыбаки на Пляжи в Одессе.
Режисерів вразила краса і гостинність українських людей, і саме про це вони й створили свій фільм. Вважають, для зарубіжного глядача це можливість побачити справжню Україну.
In Deutschland hat das Fernsehen gezeigt, dass die ganze Ukraine in.
В Німеччині була розповсюджена думка, що в Україну їхати дуже небезпечно, але ми ризикнули і не пошкодували.
Und als ich hier war, war ich überrascht. Ich habe, glaube ich, auf der ganzen Reise nur zwei Soldaten gesehen.
Враження про вашу країну найпозитивніші. І тепер не тільки в мене, а й у інших європейців, які побачили наше кіно.
Wir hatten zum Teil äh, schon aus Deutschland Kontakte.
сімнадцять днів в Україні, а у підсумку тридцять дві години гарного матеріалу, з якого на протязі року створювали фільм тривалістю шістдесят п'ять хвилин. Стрічку побачили понад тисячу німецьких глядачів. Режисери зізнаються, вклали в картину увесь позитив, яким було пронизане їх спілкування з людьми, відчуття відкритості і дружелюбності, які супроводжували їх дорогами України. Ольга Міщук, Владислава Приходько, «Факти».
Ви дивились новини «Факти». Вам усього найкращого. Побачимось.